Минув рік з часу набуття повноважень Вінницької обласної ради шостого скликання. За цей час було підписано ряд угод з європейськими державами. Так, в наступному році у Брюсселі планують відкрити Вінницьке представництво. Фінансуватиме цей проект бельгійська сторона. Про це повідомив на звітній прес-конференції голова облради Сергій Татусяк. Які ще досягнення маємо за цей рік, дивіться у наступному сюжеті.
Найголовніше, чого вдалося досягти за рік – налагодити роботу депутатського корпусу, зазначає голова обласної ради Сергій Татусяк. Це означає, що народні обранці в першу чергу враховують інтереси регіону, а не зосереджують увагу на політичних гаслах. Також на сьогоднішній день існує конструктивний діалог з головами сільських, селищних, міських та районних рад, що допомагає ефективно вирішувати нагальні питання.
У нас є порозуміння і у нас якраз є партнерські стосунки, які вселяють певність, що завдяки таким формам роботи ми можемо виходити на вирішення всіх тих нагальних проблем, які сьогодні є в регіоні.
У поточному році була розроблена програма по запобіганню та протидії корупції. Згідно неї проводиться просвітницька робота, семінари, круглі столи та бесіди з головами сільських, селищних, міських рад. Крім того, запропонована нашою областю концепція реформування місцевого самоврядування стала прикладом для багатьох регіонів України.
Вінниччина заявила першою про те, що настав час змінити регіональну модель влади і надати повноваження для області, району, територіальної громади якраз на користь останньої.
Вдалося також налагодити зв'язки з європейськими державами. В планах ще багато чого, зокрема, що стосується підвищення рівня життя населення нашого краю. Влада буде діяти у відповідності до розробленої цього року стратегії регіонального розвитку Вінницької області.